Ти просто жінка, просто жінка ти. П'ять букв у слові, ну куди простіше. Ти ніжна, ти кохана, ти моя, ти та, яка на світі найрідніша, сумна і ніжна, мовчазна і ні. Ти та, якій протягують долоні, ти палена у відьомськім вогні і писана у золотій іконі. У муках ти життя мені дала, зціпивши зуби на війну пускала. Біля вікна задивлено стоїш. Ти просто жінка, і немає краю. Такій ось простоті, з ребра чи ні. Ти Єва, що спокушує Адама. Ти та, якій присвячують пісні. Ти та, яку гукають просто мамо. Ти жінка, грішна і свята, слабка і сильна, сіра і яскрава. Ти просто жінка, просто жінка ти, та, якій потрібно щастя, а не слава.